Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Потап вперше розповів, де перебуває і яку користь приносить Україні. Ексклюзив. Продюсер розповів, чим займається за кордоном і як допомагає Україні. Український репер та продюсер Олексій Потапенко, відомий як Потап, з початком повномасштабної війни вкрай рідко дає інтерв'ю. Втім, у шанувальників до Потапа за цей час накопичилось дуже багато запитань, зокрема, де він зараз перебуває, чим займається, чи допомагає Україні і врешті, про що його скандальний трек «Волонтер». Співак та продюсер відповів на запитання, які хвилювали українців вже давно. Потап, багато хейту у ваш бік, зокрема через те, що невідомо, де ви перебуваєте. Я не буваю в одному місці. Це пов'язано зі специфікою моєї роботи зараз. Я маю на увазі аукціони, благодійні концерти, збір на армію, гуманітарну допомогу тощо. У мене дуже великі зв'язки, які я створив за все своє життя. Тому зараз я дістаю гроші і допомогу саме за кордоном і перебуваю там, де на цю хвилину можу бути найбільш корисним. Це може бути і в Україні, і в Європі, і в Америці. Тобто ваша волонтерська діяльність потребує, щоб ви фізично перебували за межами України? Ну, коли я їду за кордон виступати як артист, то, звісно, я не можу зробити цього дистанційно. Коли я їду як бізнесмен домовлятися за те, щоб відправили 15 автомобілів швидкої допомоги, чи 25 контейнерів гуманітарної допомоги, чи медичну допомогу, то теж маю бути там присутнім особисто. Бо я це беру особисто під свою гарантію і свою бізнес-репутацію. Зараз дуже багато фейків, як би сумно це не звучало, але багато хто користується нагодою, щоб списати гроші. Тому важливо все контролювати особисто і бути гарантом усієї тієї гуманітарної діяльності, яку ми ведемо. А заробили ми дуже багато. Чим ви наразі займаєтесь? Як допомагаєте Україні? Скільки вже грошей вдалося зібрати на допомогу Україні і на що їх спрямовують? Займаюся тим же самим, чим і займався. Працюю над великими проектами. Ще півроку тому ми зібрали 80 мільйонів гривень зі своєю дружиною, якою я дуже пишаюся. Також я зі своїм партнером із Сан-Франциско побудував NFT-платформу Help UA, яка щодня адресно допомагає людям, що постраждали від війни. Складно рахувати, скільки саме грошей ми закумулювали і що саме заробили. Але найголовніше, що ми маємо змогу доносити інформацію про Україну за кордоном.
Нас чують, нас слухають, нас бачать. Нам треба постійно оновлювати інформацію, щоб світ не встиг забути про Україну. Щоб йому не набридло допомагати, тому що без всесвітньої допомоги ми не вистоїмо. Важливо продовжувати організовувати концерти, виступи на телебаченні та радіо, діставати гуманітарну допомогу і допомогу бійцям. Нещодавно був аукціон у штаті Іллінойс. Ми планували допомогти 11 українським воїнам, але змогли допомогти аж 25 українським воїнам пройти реабілітацію в Америці і протезувати свої кінцівки на вищому рівні. Я дуже тішуся з цього, що це вдалося. Зараз особисто спілкуюся з потенційними інвесторами, щоб залучити їх до відновлення великого інфраструктурного об'єкту. Також у роботі ще декілька проєктів, але я не люблю наперед про щось розказувати. Надаю перевагу не говорити, а робити. Щойно з'явиться офіційна актуальна інформація, ви про це дізнаєтесь. Також я є медіа-амбасадором батальйону «Добробат». Це батальйон, який займається відбудовою житла, що постраждало від обстрілів. Нещодавно волонтери батальйону «Добробат» почали відбудовувати будинок Надії Іванівни із Гостомеля. Її онук служить у ЗСУ і боронить нашу країну. Я профінансував це будівництво. Вже з нетерпінням чекаю, коли Надія Іванівна зможе повернутися до відновленого житла. Був хейт і в бік вашої пісні «Волонтер». Як особисто ви поясните ці рядки, які викликали обурення? Ой, мамо, не питай, з ким була і де ночі провела. Я була з хлопцями-бійцями, волонтерила. Я пишу різні пісні з різним посилом і з різним настроєм. Наприклад, пісню Насті Каменських «Я Україна» теж написав я. І вона дуже подобається людям. Бачу, як у Насті на концертах люди встають під цю пісню. Багато хто вважає її таким собі неофіційним гімном цього важкого періоду нашого життя. Піснею «Волонтер» я точно нікого не хотів зачепити. Тому, користуючись можливістю, ще раз хочу вибачитись перед тими, кого це обурило. Якщо комусь не сподобались саме ці рядки, пояснюю, я намагався зробити такий собі легкий жарт. Мама думала, що її донька десь там гуляє, але виявляється, що це не так, що вона волонтерила, вона допомагала. Це особисто моя авторська думка, і мною суть туди була закладена саме така. Але це перекрутили і сприйняли інакше, що загалом нормально, бо кожен може сприймати усе по-своєму.
Ну нічого, буде ще багато нових інших пісень. Багато чого про вас говорив Позитив, зокрема, що ваші стосунки вже не є такими близькими. Чому зіпсувалася дружба? Зараз я зайнятий тим, що можу зробити якнайкраще. Я хочу використати увесь свій талант, всі свої ресурси, всі свої можливості для допомоги нашій країні на шляху до перемоги. Тому немає вже часу на ці веселі і кайфові моменти, що нас зв'язували раніше, коли ми писали пісні, кайфували, збиралися на студії. Зараз я зайнятий тим, що залучаю до проєктів багаточисленних інвесторів, відновлюю інфраструктурні об'єкти. У мене статус і вік уже такі, що мені треба робити щось масштабне. Ось і все. Якось так сталося, що ми не пересікалися на благодійних подіях. Я був на одній, він на іншій. Позитив зараз багато дуже робить для дітей, виступає на концертах, він молодець, і я вважаю його своїм другом. У мене тільки теплі до нього почуття. Були навіть чутки, що ви розлучилися з Настею. Шанувальників бентежило, що ви припинили ділитися спільним контентом у мережі. Але, судячи з ваших привітань дружині, все гаразд. Як часто вдається побачитись зараз? Як підтримуєте зв'язок? Чутки завжди були, є і будуть, і я до них давно звик. Але цього разу я навіть здивувався. Невже люди вирішили, що ми не разом лише тому, що ми не викладаємо спільних фото? Якщо ви чогось не бачите в соціальних мережах, це не означає, що цього нема. Життя – це не лише Instagram. Головне зараз любити своїх рідних, підтримувати їх морально, навіть якщо ви не поруч. Ми з Настею разом настільки тісно, як ніколи. Але віддаємо перевагу фокусувати свою увагу на інших справах. Я дуже пишаюся її діяльністю, допомагаю їй всім, чим можу. І вона підтримує мене в цей важкий час. В нашій сім'ї все в порядку. Ми кохаємо одне одного, любимо і продовжуємо сумувати одне за одним, коли ми в розлуці. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!